Вітаю! Мене звати Yuliia Buturlakina. Я є наставник, я є провідник, я є тета-хілер, енергоцілитель. Поєдную дуже багато методик, працюю на рівнях підсвідомість, свідомість, тіло, душа, енергія. Поєдную це все. Але найголовніше, що я є наставником для наставників. І я бачу цей потенціал, розкриваю його для того, щоб разом ми могли доторкнутися до більше світла в цьому світі, до більше служіння в цьому світі, задоволення своїх реалізативних потреб і так само потреб інших людей, якими вони не були. І я хочу сказати, що якщо ти слухаєш зараз це відео чи дивишся, ти точно маєш такі ж самі здібності, можливо, дещо інші, але той потенціал, який є всередині, для творення цього світу кращим, для служіння людям, для реалізації свого потенціалу, ти точно маєш такі ж самі історії. І в цьому ми з тобою схожі. Подумай, будь ласка, чи є той момент, коли ти відчуваєш, що всередині є оцей потенціал, який просто прагне розкритися. Він дуже хоче розкритися більше, масштабніше, або зовсім проявитися, тому що ти його ще не проявляєш. Чи є таке? Якщо є, тоді слухай далі. Це є надзвичайно важливим зараз, якщо ти відчуваєш цей імпульс, якщо ти відчуваєш цей потенціал, це більше, що є всередині, яке ще не проявлене, яке ще десь закрите всередині. Це те, що ти будеш робити весь час, але коли воно тебе дійсно на підкорочці, там якісь такі є запитання, це значить тільки одне. Прийшов час йому розкритися. І немає кращого часу, ніж зараз, не мені це тобі пояснювати, але найкрутіша історія, що коли ти чуєш цей поклик, і ти вирішуєш все-таки в нього йти, не ігнорувати, не забити знову всередину і не чекати, поки обставини тебе змусять виняти його назовню. Коли ти свідомо йдеш в цю історію, це значить тільки одне. Ти точно є наставником, ти точно є провідником, ти точно є вчителем, ти точно є тим експертом, який приносить користь. Не тим, який фокусується тільки на собі і на всьому зовнішньому проявленні, а той, хто здатен поєднати оцю духовну частинку і матеріальну частинку. Тому що ми живемо в матеріальному світі, ми не можемо це ігнорувати. Але в тебе є місія. І тут ми знову з тобою схожі. В тебе є місія наставника. Можна називати це будь-якими іншими словами. Якщо тебе тригерить наставник, як мене колись, це дуже нормально. Але найважливіша історія – це зрозуміти, що я тут для того, щоб служити іншим. Моє проявлення зараз – це я проявляю своє служіння через служіння наставникам, розкриття їхнього потенціалу, сили, щоб вони світили ще більше. Або почали світити, залежно на якому вони шляху, де, в якій точці вони зараз. Але моя ідеальна ця історія, вона саме в тому, що ідеальна для мене, звичайно, так, але вона для того, щоб я могла ще більше доторкнутися до служіння цьому світу. Тому що одна я можу якийсь певний об'єм на даний момент часу, і він постійно зростає. І я точно можу передати цю історію, як це зробити, як зростити цей масштаб, як зростити, капіталізувати його, тому що одне без іншого не існує. Якщо ти хочеш допомогти більшій кількості людей, ти просто змушений заробляти більше. І це не погана історія, хто тебе щось примушує. Це просто така зв'язочка, знаєте, це просто так має працювати. І тому ми сьогодні тут хочемо помножити з тобою твій дохід. І, звичайно, через це ми помножимо твій рівень впливу і твій рівень служіння. Впливу в позитивному сенсі цього світу. Бо якщо ти його не бажаєш, то, напевно, ти не та людина, яка може вести за собою. Але якщо ти дивишся це відео, ти точно та людина, яка може дивитися в це майбутнє, дивитися в краще своє масштабне майбутнє для того, щоб служити цьому світу іще краще і якісніше, і крутіше, і так, як тобі хочеться, і відчувати оце задоволення, не фрустрацію. Розумієш? Тому що ми завжди більше віддаємо і менше отримуємо. Але коли є задоволення, коли є гармонія, не баланс, який ми прагнемо шукати в боротьбі, а оця гармонія, коли ти твориш, а воно повертається, коли тобі не треба про це думати, коли автоматично реальність твоя на тому рівні, що тобі все повертається і ще більше, і більше, і більше, тому що чим більше ти слугуєш людям, тим більше повертається. І сьогодні ми з тобою пошукаємо, де ці є дисбаланси, які ці є моменти. Тому що десь глибоко в душі або явно свідомо ти вже розумієш, що твої доходи, вони не відображають тієї сили, яка є всередині. Вони не відображають реалізацію тієї сили. Можливо, вона не реалізована. Але там є точно та історія, що ти знаєш, що ти вже достойна або достойний отримувати більше за те, що ти вже робиш. І те, що ти вкладаєш свої зусилля, силу, воно має легше тобі приходити. І це правда так. Тобі не здається. Поїхали. Є дуже багато причин, насправді, але є основні, чому саме ти як наставник або як людина, яка служить іншим людям, не можеш взяти більше від цього світу. Це не значить, що ти фізично не можеш брати гроші. Напевне, тобі вже гроші дають. Або намагались, або ти просто чого не помічаєш. Але є дуже багато цікавих історій. Я працюю з наставниками активно і дуже активно. І я чую постійно ці запити. І тому я пішла глибше в цю тему, тому що вони дуже схожі. Є основні моменти, які є такою вершинкою айсбергу, да, якщо ми можемо класифікувати. Ну, наприклад, один з них – це коли, а ми самі собі не дозволяємо, як наставники, пройняти більшу кількість людей. Для нас це означає чомусь більше роботи, але насправді ні, енергетично розширившись, ми можемо пропустити більшу кількість людей і про це пропустити для цього більшу кількість фінансів, звичайно, яка заземляється в фінансах.
І це є таким дуже важливим блоком. Є інша сторона, коли навпаки пов'язують, що чим більше людей буде в мене, чим більша кількість людей, з якими я буду працювати, тим більше грошей буде в мене. Але насправді це теж не так. Треба зрозуміти, що тут твоє, чи працювати на високий чек індивідуально, чи працювати з групами, з масами, де твоя істинна мотивація. І от там же криються відповіді. Її пошукати треба, поприбирати певні блоки, поприбирати певні підсвідомі програми, запрограмувати мислення, тобто свідому частину, взяти свою частину відповідальності, зрозуміти, як туди качнути енергію, і тоді це зовсім змінюється. Але якщо поступово, там ще можуть бути певні інші історії. Наприклад, просто дуже часто люди, які працюють з людьми, особливо якщо ми говоримо про м'які ніші, про духовність, вони вважають, що продавати – це нав'язувати, це порушувати право на вибір іншої людини або кордони, можемо так це назвати. Да? Тобто, що я нав'язую свою думку, можливо, людині це не потрібно, можливо, щось. Але якщо людина приходить в моє поле і просить допомоги, це взагалі мій моральний обов'язок їй допомогти. І я скажу дуже часто, ще й тут може бути блок, коли ми не усвідомлюємо, що якщо я є наставник і я не проявляю свою силу, це є моїм моральним обов'язком це зробити. Просто є люди, які мають отримати цю допомогу. І я можу їм її дати. Вони можуть шукати це і допомогу цю отримати через 3-4 роки і просто, не знаю, зруйнувати своє життя в процесі або щось таке піти дуже складним шляхом. А я тут і зараз вже знаю, як зробити це краще. Тільки мені потрібна впевненість і сміливість заявити про це, і щоб дати їм показати свою істину, свій істинний намір і можливість це реалізувати. І там ще один блок може бути. Знаєте, дуже часто приходять наставники і кажуть, а якщо я не можу гарантувати, що буде результат, чи можу я брати за це гроші, чи достойну оплату, тому я якось візьму менше або послугую безкоштовно, тому що тоді, начебто безкоштовно, ну, до мене не буде претензій, і тоді відбувається якась інша історія. Але це навіть на поверхні не буде. Зараз все, що я кажу, інколи можна усвідомити, але найголовніша історія, що 95% цього ми навіть не усвідомлюємо. Ми, я кажу, тому що я теж наставник. І повірте мені, для того, щоб зрости, те, що останній рік я отримую ці повідомлення постійні, просто «Юля, як так вийшло? А як тебе наскільки підвищилися ціни? Не те, що ціни, а заробітки». Тому що по факту, я вам скажу, рік тому моя сесія коштувала 200 євро, а зараз вона коштує 300 євро. І це зовсім не значить на те, що я роблю більшу кількість сесій, але мої доходи значно зросли. І тому це зовсім інша історія. Це не про ставити прайс, це не про підвищувати, не збільшувати кількість роботи. Це зовсім інші внутрішні тонкі налаштування, які в першу чергу потрібно зробити, які в першу чергу розкриють саме твій потенціал. І ти через розкриття. Оце найголовніша історія.
Є ще дуже багато причин, але, ну, чесно, до вечора не хватить мені часу просто розказати їх всі. Їх треба глибинно брати, комплексно з ними попрацювати, і дуже часто саме вони зцілюються. У мене є свій особистий дар, і я в цьому реально профі. Побачити, що саме потрібно зцілити, відправити туди точкову енергію, і все стає на свої місця. Особливо, якщо ми додаємо туди ще підсвідомість, свідомість, мислення, можна так назвати, так, програмування, творення реальності, тому що ми все дійсно творимо, і ти точно це знаєш. І що ще? Ну, звичайно, ми додаємо туди любов. Звичайно, любов, комунікацію до людей, любов до продажів. Тому що це зовсім не значить, що якщо ти твориш, ти хочеш бути тільки майстром, ти не можеш продавати. Ти завжди насправді продаєш. Напряму або по касательной, да, або косвенно. Тобто це реальна така історія, коли ти відчуваєш і розумієш, що ти не можеш не продавати, тому що ти не можеш не давати користь. І це рівнозначно. Розкажу тобі, як я роблю це. Що я роблю? Дуже часто індивідуально або в групах я зустрічаю чи людину, чи людей. І я працюю в сесіях щодня, крайні рідко в мене бувають консультації. У мене є наставництво річне, зараз яка йде програма. Потім в мене є групові взаємодії, наставництва, які йдуть коротенькими ітераціями. Коротенькими – це від 6 тижнів. І завжди є, якщо коротка історія, якісь запити, да, так само, як і в сесію. І я працюю саме цією комбінацією. Я використовую тета-хілінг, я використовую енергозцілення. І, як я вже сказала раніше, в мене є свій дар, який розкрився рік тому, і я їм активно користуюся. І це просто неймовірні зрушення. Коли мені часто запитують, і скільки мені потрібно було часу, щоб так напрактикувати сесії тета-хілінгу, я кажу, вони вам подобаються, тому що це не тільки тета-хілінг. Там ще є розстановки, там ще є психосоматика, там є позитивна психологія. Але я це все комбіную, і в залежності, що потрібно людині, з яким запитом вона приходить, вона йде щаслива. І результат від однієї взаємодії, від тривалої взаємодії і від, я не знаю, від кількох зустрічей, від особистого наставництва. Результат, звичайно, різний, але завжди крутий, завжди позитивний і завжди вирішується. Тому що я не йду в пропрацювання з клієнтами, я йду в розкриття потенціалу і вирішення, де там ми не використали ту історію, паралельно просто ті всі проблемки, які ми собі десь думаємо, що вони найголовніші, я їх просто підчищаю дуже екологічно, дуже органічно, і зцілити я можу дуже багато. За одну ітерацію, за одну сесію, за короткий проміжок часу, навіть в інтенсивах, навіть в коротких марафонах в мене люди просто отримують вау, круті результати. Ну, наприклад, і найголовніше, що отримують люди під час будь-якої взаємодії зі мною, це коли неможливе здавалось, стає можливим. Це коли я не знаю, в чому причина, але вона стає не головною, а приходить просто результат. Розумієте, це настільки Ідеальне розкриття того, що в тобі є, тому що я скажу відверто, все вже є в нас. Всі бажання, які нам приходять, вони вже мають енергію на реалізацію. Ми самі десь там щось наповирішували, наблокували, щось зробили, але інколи ми просто не маємо навіть цієї сили, підтримки з боку. Це те, що ще я даю. Підтримка і любов. Так називають мене мої клієнти, так називають мої дівчата мене в групах наставництва, що Юля – це любов. І ми в цьому полі любові, абсолютної підтримки і, звичайно, в розкритті своєї сили, свого потенціалу, в налагодженні комунікацій, в навчанні продажів, тому що тобі себе продавати потрібно щодня. В налагодженні цього енергетичного потенціалу, саме підвищення вібрацій. От через це все розкривається людина найпрекраснішим шляхом. Абсолютно будь-які запити. Абсолютно. Я працюю з усім. І що тут відбувається? Можемо подивитися на прикладі певних історій. Так? Перше, що дуже сильно імпонує мені, тобто є все одно ті енергії, з якими ми прийшли. Я дуже часто працюю про гроші, через гроші, але саме стан розкіш. Це те, з чим я прийшла, знаєте, люди приходять деякі, хто тут зараз духовні провідники, багато хто знає, майстри. Є свої коди, з чим ми приходимо. Я прийшла з цим. Я жила так завжди, і це та історія, яка є. Підтвердженням цьому став марафон «Розкіш», який був не так давно. Після моєї поїздки в Дубаї, я завжди на певних поїздках, я завжди вкладаю після певних навчань, я роблю якісь взаємодії. Так? І тут була поїздка, ми зробили марафон, це я зробила марафон, я його провела, п'ятиденний марафон «Розкіш», під час якого дівчата просто космічно отримували подарунки, включаючи квартиру, бажану просто. І це такі речі, коли з напруги виходили, просто знімали напругу, я їм показувала, як генерувати, як направляти енергію, як нею працювати, управляти. Та, яка є в нас, але й з зовнішнього світу, тому що енергію, яку ми бачимо навколо нас, ми її можемо нею користуватися. І тоді одразу світ нам показує: так, дівчинко, бери, ти можеш це брати, і ти отримуєш. Ось так одна учасниця отримала квартиру, уявляєте, просто там. Наступна історія – це коли я почала працювати з Ольгою Рай, це продюсерка мільйонних запусків, яка має, боже, вона має програму, десь по мінімум по 100 учнів одночасно навчаються, і це високочекові продукти, і все одно там завжди дуже багато учасників. Вона сама по собі має величезний потенціал, великі масштабні проекти створює. Але коли ми почали працювати, і це було дуже ще такою початковим етапом, і вона отримала 1,5 х1,5 в сумах навіть без активного запуску, тобто без стадії активного запуску. А ми працювали над масштабуванням, тому що кожна свідома людина, яка є наставником, вона хоче більше допомагати. І це є нашим таким природнім бажанням, і тому його ніколи не можна подавляти. Не можна собі сказати: Ой, я зараз зроблю ось так, але, можливо, більше, це мені вже буде складно. Треба шукати момент точки розширення, бо інакше нас просто все одно світ буде розширяти. Тому самостійно це завжди класно. І приходить легкість, от як до Ольги, приходить легкість, приходить оце задоволення, коли ти розумієш, що для того, щоб більше заробляти і більше допомагати, тобі не треба більше працювати, а навпаки, треба знайти свої ключики. Ми з Ольгою їх знаходимо і знайшли, і це одразу матеріалізується, тому що ми працюємо, коли я працюю з усіма аспектами, да? І матеріальна енергія, вона є великою частиною цього. Вона є фідбеком від світу, вона є фідбеком від відношення до себе. І треба розуміти, як ці речі поєднати в гармонії і в задоволенні. Оце найважливіша історія. Я кайфуша по життю, і це моя методика, напевно, але це працює з усіх сторін. Якщо ви розумієте, що таке карма, якщо ви кармічно десь навчались, працювали, розумієте, то ви знаєте, що це найбільший момент, кава-медитація – це про задоволення, про радість. Та якщо в нас немає цього задоволення, ми не можемо бути автоматичним лідером для своїх клієнтів, для людей, яких ми транслюємо щось, підписників і так далі. І це не обов'язково бути, до речі, проявленим в Instagram. Наставник може бути проявленим в будь-яких амплуа. Він навіть може бути абсолютно схованим, але він буде великим наставником для інших людей. Тому я якось сказала, що це зовсім не значить, що вам потрібні всім потрібні маси, комусь потрібні індивідуальні історії, але там вже зовсім інша, інша річ. Я думаю, прикольний такий був би момент отримувати 50 тисяч євро за індивідуальне наставництво, але при цьому не проявлятися активно, якщо вам цього не хочеться. Але якщо ви реалізуєте свій потенціал, це дуже ймовірна історія, це дуже можлива історія. Можливо, просто тільки треба зрозуміти, чи вона про вас, чи ні, чи це придумане, надумане, чи потрібно це проявлення, чи ні. Для чого потрібні гроші, щоб проявити свій потенціал. Що ми з нього проявлення отримаємо? Ще більше грошей. І це дуже важлива історія. Прямо от її один раз провідчувати, і вона просто летить все ваше життя. Просто в масштаб і в масштаб. Ще один випадок моєї клієнтки, ще одна історія, так. В нас була сесія прекрасна, і після якої просто жінці батько приніс гроші і сказав, це тобі 3 тисячі доларів, і сказав, віддавати не потрібно, це просто тобі, це там були там якісь в мене збереження. Не тому, що в неї якась складна ситуація фінансова. Ні, в неї є свої збереження, вона збирається відкрити кав'ярню на той момент, коли ми працювали, це теж було не так давно. І просто батько прийшов і хотів ось таким чином до неї прийти. А Вгадайте, да, з чим ми працювали і до чого ми прийшли. Ми, звичайно, прийшли до певних фінансових історій, де вона не звикла, що так відбувається. Вона не звикла просити допомогу у батька, вона не звикла просити допомогу в рідних, і вона розуміла, що на той момент їй потрібно самій. І вона, тобто, все робила, щоб сама. Ми знайшли цю історію, ми її змінили. І одразу наступного ранку ось так приходять гроші через людей, яких ми навіть не думали просити. І перша навіть реакція, яку вона мені сказала, я подумала, що я їх маю повернути, а потім думаю, напишу тобі, чи маю я повертати ці кошти, чи ні. А я кажу, що тобі батько сказав, що треба буде повернути? Вона каже, ні, навпаки. Каже, так чому ти не приймаєш? Якщо ти відчуваєш, що хотіти більше і бажання проявити більше – це про тебе, проявити свою силу. Свою силу і матеріалізувати її в х2, в х3, в х4, в х5. І я тут скажу, я не ставлю якихось обмежень, тому що може бути х10. Звичайно, ми говоримо про адекватні цифри, але я ніколи не відмітаю можливість дива. І ці дива якраз таки трапляються завжди в моєму полі, завжди з людьми, з якими я працюю, тому що оці відчуття, якщо зараз ти десь відчуваєш протягом попередніх всіх моїх слів, хоч один відгук в серці, отут, тобі сюди. Я пропоную тобі залишити заявку. Під цим відео є заявочка на програму «Наставництво наставників», де ми з тобою за 2 місяці пропрацюємо, погане слово, але відкриємо, втілимо, примножимо твої доходи, твою силу просто випустимо. Я не можу примножити твою силу, ти можеш зробити це сама, але я навчу тебе як. Це неймовірні відчуття, коли ти твориш, коли ти піднімаєшся з ліжка і тобі просто хочеться робити те, що ти хочеш. Чи хочеш ти так? Просто запитай себе. Коли ти просто йдеш і ти не шукаєш ідеї для втілення, вони тебе самі наганяють. Коли ти живеш в своїй реальності, абсолютно розкритій і відкритій до всіх можливостей, ти помічаєш ці можливості і береш ті, які тобі цікаві. Ти йдеш це життя через цікавість, ти йдеш це життя через хочу, а не через треба, або я мушу, або я маю забезпечити якусь базу. І я не говорю тут про 1000 чи 2000 євро. Звичайно, в істині імплементації свого потенціалу, в істині його реалізації, там зовсім інші чеки, там зовсім інші суми. Але все настільки, як тобі комфортно. Що який ти обереш продукт, що ти будеш робити, а що ти будеш не робити, це залежить тільки від тебе. Я з тобою налагодим цей контакт всередині тебе, який здатний істинно проявити саме твій шлях. В кожного він буде різний. Ми ніякі не однакові. Я не пропоную тобі систему, яку я створила, через яку я пройшла, і ось вона для тебе буде працювати, бо так не працює. Працює це знайти істинно своє. А з цим я точно Допоможу тобі впоратись, розкрити, влюбитись, я не знаю, просто максимально зануритись для того, щоб це все відкрити, для того, щоб це все віддати, а отримати іще більше. Бо саме так працює твоя сила. І якщо ти ще поки що не бачиш, я реально тебе дуже прошу, заповни цю анкету перед запису, і ти побачиш, як це може бути краще. Тільки так. Мої всі учні, всі мої клієнти, вони живуть завжди з однією фразою: а як може бути ще краще? Вони живуть і завжди кажуть: Юля, реально, а так можна було? Це перша реакція, а потім друга, коли вони вже звикають, тому що до хорошого ми теж звикаємо. Вони кажуть, а реально можна було ще краще? Можна завжди. Можливо, тільки через розкриття твоєї сили. Це єдина історія твого потенціалу. І там вже й гроші, і, звичайно, не тільки, там ще, звичайно, і проявлення, якщо тобі цього бажається. Або проявлення тебе як наставника. От це важлива історія. Обіймаю тебе всім серцем. Давай подивимося, що ж там в цій програмі. Що буде? 10 блоків, більш детально, звичайно, тобі може розказати і надати інформацію моя команда. Але що я тобі скажу? Ми точно з тобою поприбираємо, постілюємо те, що тебе стримує. Ми точно з тобою стримує до твого фінансового зросту і масштабу як наставника, і проявлення твоєї сили. Ти можеш бути просто експертом навіть, не знаю, будь-якої ніші, розумієш? Але це важлива історія, коли ти точно знаєш, що ти йдеш через розкриття свого потенціалу, ніяк інакше. Це просто найшвидший шлях. Ні, ти можеш йти іншими шляхами, і вони в тебе можуть зайняти там і 5, і 10 років. Це все можливо. Але коли поруч є наставник, який тебе любляче огортає, бачить твою силу і каже, куди йти, і ти робиш один крок, і в тебе одразу є віддача. Це відчувається, як точно я йду туди, куди треба. Так? Це вже не ті історії фрустрації. Друге, ми обов'язково з тобою знайдемо найкрутіші варіанти, як тобі саме проявлятись. Найкрутіші, як розкрити свою силу. В нас будуть живі сесії постійно, а ми будемо мати 25 живих зустрічей. Ми будемо мати все, що відбувається, це живе поле, все, що відбувається, це енергія, і кожен наставник приходить туди, заряджений на те, щоб стати найкращим в своїй діяльності. Уявляєш, всі приходять з одним наміром. Всі приходять стати найкращим в своїй діяльності і отримати за це відповідну фінансову таку відповідь від світу, на яку ми істинно всі заслуговуємо. І не забувати про неї, а як збалансувати оце его, яке може десь з'являтися, і бажання для себе, і бажання для світу, і бажання для людей, як це все поєднати от в таку гармонію. Сиджу, от все, і включаються руки. Це неймовірно, тому що енергія, яку я відчуваю для цієї групи, вона неймовірна, абсолютно.
Ти можеш залишити заявку на деталі прямо під цим відео. Подивись, будь ласка, і я дуже тобі радію вже. Я багато відчуваю чого, що вже відбувається в цьому полі. Люди вже доєднались і чекають тільки старту. Якщо тобі з нами, приходь. Для тих, хто хоче більше дізнатися, я можу познайомити вас з програмою. І це буде 10 блоків. І бонусний блок від мене, так як я працюю з зірковими клієнтами, це буде як працювати з зірковими клієнтами. Скажу чесно, як залучати зіркових клієнтів, я теж поділюся. Це ексклюзивна історія, яку я ніде ніколи не проводжу. Поїхали. Яка програма? Перший блок – це налагодження зв'язку із своїм потенціалом і усвідомлення своєї сили. І це надзвичайно крута історія, коли ми усвідомлюємо, на що ми здатні. І саме через те, що ми не усвідомлюємо, дуже часто ми не знаємо, як це відбувається. Далі блоки, установки, які заважають, розпаковка істинної особистості. Попрацюємо з цим ментально, а все це буде відбуватися на рівні підсвідомість, свідомість, тіло, душа, енергія. Далі, які види взаємодії краще саме для тебе? Ми знайдемо твій шлях. Не треба слухати, дивитися, що в кого працює. Я покажу, як це зробити і знайти саме свій шлях. Проявлення, всі проявлення, всі механізми, як, що, для чого, як тільки ти це зрозумієш, це просто змінить твоє життя. Але в любові. От це важлива історія. Проявляємося в любові до себе і до світу. Далі, я лідер для своїх учнів, стосунки з людьми, з клієнтами. Я пройшла кармічне лідерство, беззаперечне лідерство, програму з Геше Майклом Роучем минулого року. І наступна буде тільки через 3 роки. Вона раз на 4 роки проходить. Це неймовірна історія, яка просто змінила, напевно, все в мене. Тому це ті речі, які я вже результативно можу ділитися. Тому що якщо ти в кармі не маєш результатів, ти не маєш права ділитися. Я маю на це право. Я покажу, як це зробити і примінити для тебе. Робота з групою, робота індивідуальна. Як створити оптимальну дієву програму. Якщо ти хочеш створити продукт свій, тут це теж можливо. Абсолютно. Я прям повністю покажу, тому дуже часто і буває, якщо ми не бачимо результату, ми не можемо начебто взяти гроші, бо ми не знаємо, що там буде на кінці. Все можна побачити. Люблю. І далі, матеріалізація своєї сили, потенціалу, продукти, взаємодії, як знайти свій. Це надзвичайно важливо, тому що видів взаємодії може бути інший, може бути багато. Це не значить, що якщо ти наставник, ти маєш відкривати наставництво. Ми знайдемо твій вид взаємодії, їх є дуже багато, дуже багато продуктів може бути. Ти можеш консультувати по 10 тисяч євро, і цього тобі буде достатньо, розумієш? Але це все має виходити з тебе, не з схем, не з прогрівів, не з якихось історій, а з тебе. Далі. Я зроблю особистий крутий, величезний тренінг з продажів. Тому що я 12 років працювала в продажах, я керувала компаніями, я створювала відділки продажів. І постійно будь-яка компанія, в яку я заходила, вони злітали продажі. У мене є ця історія, з якою я також народилася. І я проведу повноцінний тренінг, такий, як я проводжу корпоративним компаніям.
де змінюється абсолютно все. Але спочатку ми зробимо внутрішнє налаштування, тому що тут ти відтримаєш і матеріальне, і духовне, і себе в цьому не втратиш. Оце важлива історія. Ось так от. І все це будемо слугувати цьому світу і робити цей світ краще. Що може бути ще краще? Я чекаю на тебе істинно, відверто і просто з задоволенням провести ці 2 місяці разом. Заповню анкету, забирай своє місце і зустрінемося на твоє найкраще проявлення матеріального забезпечення і служіння цьому світу. Bye-bye. Твоя Юля.